сімнадцяте серпня, вихідний, і ми, як завжди, десь е, хочемо виїхати, половити рибу або десь відпочити. Тарани ще до сих пор у відпустці. Е, чекаємо їх. І зараз ми, як з минулого відео, ми так само зараз їдемо на сапах на рибалку на хижака. Е, вибрали локацію, я ще правда не знаю, ми будемо пробувати їхати на е, санаторій «Світанок». Світанок. Світанок. Ой, Світанок, це не той, мабуть, чи той? Да. Ось сюди. Десь тут ми попробуємо вийти на воду і десь так оцих, оцих ось попробуємо походити, попробувати половити хижака. Для нас це взагалі неізвідана територія. Ну, от якось так. Ну, я надіюся, я спочатку зловлю щось. Надіюсь, ми взагалі хоч щось зловимо.
Ні. <laughs> Я буду перша.
Побачимо. Так, ну прямуємо туди, а далі побачимо. Головне, щоб там був спуск до води, і швиденько накачати сапи і вийти на воду, вже почати нашу хижу рибалку. Трошки затримочка у нас, хтось зранку впіймав дерево. Ну, добре, що живий остався. Тут із-за того, що вузька дорога, і швидше всього він міг хапанути отам десь обочину, і його занесло, і понесло його прямо в дерево. Так, ось ми приїхали на локацію, санаторій «Світанок», а тут ось спуск на воду.
Називається поплавок.
Який поплавок?
Написано поплавок.
Поплавок?
Там табличка була.
Ага.
Я так поняла, тут всі рибку ловлять тільки.
Ну, цікаво, чи можна воно туди тако піти.
А кудою заходить?
Вище за течією. А ми ось цього можемо тут все зайти і попробувати половити.
Ось так?
Зараз побачимо. Так, зустріли знайому, пару окунців взяли. На лодці тільки що ходили отак теж там по заводям. Вийшли на фарватер, і потім наша патрульна поліція сказала: ребята, розвертайтеся, пливіть в заводі.
Якось так. Ну, зараз ми походимо по заводям. От ото на, біля території «Світанок» санаторія. Ми бистренько розпаковуємося. Це у нас займе десь около сорока, напевно, хвилин. Для вас це промине за тридцять секунд.
Та я під носом крем.
Так нормально?
Да. Ти готов? Що в тебе там?
Ключі від машини.
Так, ми взяли оце оснастки, крісло прикріпили, штучку, щоб тримати удочку теж. У мене вода, а де холодильник наш з їдою?
Там уже.
Я вже хочу їсти, ти не розмазав крем. Ой, ту, таке.
Поїхали. Що, ти готова?
Да, весло давай.
А.
А ти?
Я? Я теж.
Я перша достану рибу, да?
Чого це?
Раз достала перша.
В тебе силіконка якась не цей.
Нормально, ти її в пісок уронив.
А у вас який, якого цвета силікон був?
Ну, салатового синій.
Ну, захотіла блестящу фіолетову.
Ні, ну фіолетовий, я не знаю, я пробував ні одної навіть і цієї.
Пробуй.
На фіолетовий я скажу, ну, що
Може, зразу мені зелену прицеп?
Ні, кидай.
даже ні одної покльовочки. Така типа, така типа світло-коричнева, то хорошо йде.
Спеціально.
Поняв, спасибо вам. Гарного дня. Так, все, виходимо.
Така тут краса. Це санаторій «Світанок». Така ось альтаночка, алейка. Тут прям лавочки прям на водичці. І ось така будівля гарна. Тут краса.
А ось і цей перекресток. Тут вже більш-менш заброс хороший.
Це По-перше, витягнути.
Я попробую на таку ось. Ну, таке попробую.
Мгм.
Там на території дуже гарно теж. Да. А ми думали компанію корпоратив празднувати і типу шукали міста. Але на, на той час було зайнято. Це ще перед повним.
Тут порядок
Да, да, там цивілізовано взагалі всередині.
А де? Це, мабуть, класне місце для корпоративів, да?
Ну, я не знаю, ми ще перед ковідом.
Може, типу, не можна рибалити?
Ну, навірно, да, я не знаю.
А чого не рибалки не переписали?
Не знаю, напевно, не цікаво людям.
А ти б захотів сюди? Якби
Ну, це ж, це ж санаторій, а зараз е- мода санаторіїв, напевно, пройшла. Або всі їдуть десь в Карпати. То витягуй, що ти ждеш? Чи
Ось ось, ось ось.
риба?
У мене. Блін. Я думаю, це риба.
Та витягуй. Де там та риба?
Ой, порвала?
Ну да, ти ж уже профі-рибачка. Ти вже шариш. Да?
Да.
Там деревина десь лежить, бо там за дно я зачіплявся. В очках краще тобі видно?
Да. Ти нормально?
Нормально.
Не важко?
Ні. Воблер — це рибка із. Ну, все разно, типа.
Тобто треба великі такі.
Да, да, да.
Вони там тримають де
Ну, їх ото з лодки пускають, типа, і цей.
Ну, крутиться просто.
Да. А вона пливе на определеній глибині. Є воблери, які розчитані, ну, вони спеціально, типа, із носиком рибка така є, глибина заглиблення під воду, поняла?
Угу.
Тобто він може на лодці йти, і на глибині там двох метрів воблер буде пливти за ним.
Угу.
Поняла? Або п'ять метрів, там, ну таке.
Ой, интересно.
Я щось би оце і сам би поїв би.
Я тоже не знаю, я сейчас не Пошли он туди. Поїмо.
Станем там на березі?
Там можна?
Та ну я не знаю.
Ну, там же дельфіни.
Чи ж ми ловимо десять минут і вже їсти зразу.
Я просто, ну, з утра небагато поїла, і ми покаталися, напилась кави, а тепер я поїла. Подожди.
Ми були отам. Зараз трошки перекусимо на території санаторія. Та ми прямо на сапах же ж, правильно? Ми не будемо туди виходити?
Ні, а що туди?
Ну окей.
Тут прикольніше. Сейчас я покажу, що ми кушаємо. У нас тут курочка, картошечка. А тут ще два вида маринованих салатиків. Кабачки з морквою і баклажани з цибулькою, перцем і морквою.
М-м-м.
Смакота.
Клас. Смачного.
Угу.
Ну, жабці понравився твій сап.
Ух ти! Що вона робить?
Зараз атакувати його буде. Що, поїли і тепер погнали?
Ну, зараз ще п'ять минуточок. Водички поп'ємо. Що робиш?
Міняю тобі оснасточку.
Так, яка в мене там була? У мене була ось така
Хай лежить і висохне, щоб я її не ложив сюди.
фіолетова. А буде? Покажи.
Зелененька.
Покажи.
Щас, хвилинку. Опа.
О, тут должно бути краще видно рибі. Нам так сказали. Да?
Побачимо. Надо ще щось зловити по-любому.
А?
Надо щось зловити по-любому, хоч окунчика якогось.
Ну, я точно зловлю, а ти вже не знаю.
Да.
Даш?
Да.
Ну, як обично. Така у нас тут краса.
Так, оснастку положив сюди.
Ось така в мене зелененька.
Ладно, давай я сюди покладу, щоб вона в мене суха.
Що, let's go?
Yes, of course. Я думаю, отак направо буде русло Дніпра. Як... Та побачимо, давай подивимося зараз, куди воно йде. Ти весла неправильно тримаєш.
Це ж саме важне, щоб не відірвало.
Да. Що, попробуємо вийти на русло Дніпра?
Ну, а можна?
Ну.
Щоб не було проблем.
Та які проблеми? Ми на сапах. Ми як інвалідики.
Я за поліцію.
Так а я за поліцію кажу.
А чого як інвалід?
Так а що ми зробимо? Ми навіть не на лодці.
А що лодка може зробити?
Ганяти туди-сюди, може штраф виписати їй.
Що зробити?
А, диви, а що це таке?
Криша?
Домик. Домик якийсь.
Хочеш туди?
Та ні. А, да. А, то теж домик. То теж домик. Зараз подивимося, що в нас справа. Блін, а я тут покидав би. Зараз попробуємо. Звісно, це буде зараз зносити.
До фарватера далеко, де це фарватер?
І от що ти там? Туди можна було покидати. Ти тут.
Мені до тебе підходити, типу, да?
Та вже яка різниця? Ти можеш кидати ну туди до очерету. Давай, я щас. А я під берег поработаю. Бо я точніше кидаю.
Окуня хто достав той раз?
Ай.
Ти точніше кидаєш?
Я теж достав.
Я достала. Вона тепер це
А риба навіть не ходить і не гуляє нічого. Не видно, що. Та взагалі всі рибаки, які були на березі, жалувалися, що кльов такий собі. Блін, несе, звісно, жесть. Видно вам? Ми знаходимося ось. І йдемо сюди попробуємо. Якось так.
О, яка краса. В общем, піднявся вітер сильний. Не знаю, нас зносить, чи ми щось зловимо. Хто зна. Діма аж там щось пробує зловити. А мене вже віднесло вітром аж сюди.
Да. Чуєш? А може це все із-за того, що ти виловила її минулий раз?
Я теж так думаю. Окунь був не маленький. Це все із-за мене.
Знаєш, що ми можемо зробити? Ми можемо отак обійти і туди вернутися. І нам так буде легше, чим ми зараз будемо верта... Ну, до пори до времени, а потім треба буде знову назад. Ну, тому що ми проти вітру.
Це ж ми вгору по руслі.
А?
Вгору по руслі.
Ти чому? Вгору?
Ой, не. Пливемо.
Нет, конечно.
Як це ні? Ти казав в цю сторону, це вгору.
Та так ви ж повернули там.
Я не, не знаю. Не, не...
Я так і поняв. Щас, а ну-ка.
Ти води не хочеш, тебе води ж нема, чи є?
Є мене.
Мама сказала, каже, ох і витрики.
Чо?
Ти що думаєш, так е, кожна людина викине? Що ти робиш? Карту дивишся?
Да, нам проще щас от пливти, як, ну, йти, як ми йдемо, і потім десь далі повинен бути залив отак туди,
А це мене у цьому?
і ми обійдемо остров.
Не у фарватері?
Ні, фарватер далі. Ми до фарватера не дійшли. Ми звернули. Ну, там затока дуже класна.
Де?
Отам, де ми були, там так тихо, хорошо.
Клас.
Вообще бомба.
Де стояла вода?
Там, де да, стояла вода, і там щось трошки гуляло, щось вийшло, погуляло, а потім немає.
Дуже одна велика риба була.
Ну нічого, нам треба дивитися, напевно, телеканал «Трофей», учитися, як на хищника ловити. Ем, а такий по цьому, по телевізорі є. Був.
Український?
Не знаю, ну да, наверное. Да, да, український.
Тоді будемо дивитися. Бо русню ми дивитися не будемо.
А русня тут при чому?
Я думала, ти кажеш трофей російською.
Та, блін, ні.
У мене чогось на ліву сторону переважує сап. Він не
Та ну не гані. Ага. Все, все вірно, ми йдемо. Чуєш? А давай оце тут остров оцей. Ми його давай справа обійдемо. Може вітру не буде. А? Да, да. Ну, якщо ми там пропливемо, звісно, може через комиші. Ладно, ні, давай підемо нормально. Ні. Вітер помінявся, погода міняється, риба це чувствує. Ну, недаром рибаки казали, що сьогодні слабенько. Але і ми теж дилетанти.
Хоч тут погулять?
Ну як тобі? Домики, звісно, да, вже все. А?
Просто газончик красивий, диви, диви, який. Де газон
Та тут все класно.
Як так виходить?
Це все бідні люди живуть. Подивись, він єлі собрав гроші на такий басейн. Бачиш? Бідолашка. В А Т Б купив його. Під мостом пропливаємо, і там, де заходили, там. Та хто там нічого не кидає? Ну нічого, підніме. Покупаємося? Ай, клас. Клас. Оце пригоди. Представ, де ми були. <laughs> Що, ми заканчуємо?
Да. Якби не вітер, то зловили б щось.
Все, зараз уже у нас пів на першу, це десь в час сорок п'ять ми вже виїдемо, поки ми здуємо сапи і так далі.
дванадцять тридцять два.
Ну, ось такі пригоди.
Зараз трошки поплаваємо.
Розвідали територію, розуміємо, де що у нас там знаходиться.
Ми були аж там і оплили отак, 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 отак і вернулись ось сюди.
Та там же що відео видно.
Угу.
Клас. Якби не було сапів, ми б цього не зробили і не побачили.
Да.
Всім лайк, підписка.
Крутяк.
Дивіться нас далі, наші пригоди, які будуть. Всіх любимо, цінуємо. В наступному відео буде ось це. І так, друзі, от, от ми потихеньку вже якось спакувалися. Нас вітром зносить.
Погано, що сам.